І розпочати нашу передачу хотіли б із розповіді про те, як живеться сім'ям загиблих героїв, людей, котрі віддали своє життя в зоні антитерористичної операції. Міліціонери не втомлюються допомагати родинам полеглих. Віктора Баб'юка забрали служити в зону антитерористичної операції двадцять шостого березня. Той день до хвилини пам'ятає дружина Оксана.
Позвонили, щоб він явився в воєнкомат, і в шостій годині вечора його забрали. Ну, він йшов так, як на... учили їх, на учення. Думали, що на сорок п'ять днів і вернеться додому. Получилося так.
Ви в цей час з ним спілкувалися чи
Так, так, спілкувалися.
що він розповідав? Розповідав, що сумував за вами?
Він сумував, але він нічого не розказав так, як воно було там. Не все добре. Щоб ми не переживали, все добре, що він вернеться додому.
Свої тридцять років чоловік відзначив в боях, а вже першого серпня прийшла страшна звістка – коханий загинув.
Діти ще не, ос-, не осознають цього. Ще вони думають, що він ще живий, що він, що тато прийде додому.
Аби хоч якось допомогти сім'ї, котра втратила годувальника, працівники Кіцманського райвідділу М В С привезли жінці грошову допомогу та продукти харчування.
Ми співчуваємо вашому гору. Хотіли від імені колективу Кіцманського райвідділу надати вам матеріальну допомогу от, продуктами і коштами для того, щоб ви, у вас двоє дітей, наскільки нам відомо, щоб ви могли їх спорядити до школи, щоб дійсно вони відчували себе повноцінними. І всі співчуття від нас.
Дякую.
Все.
Дільничний інспектор міліції розповідає, ця сім'я завжди добре характеризувалася.
Сім'я була, можна сказати, слугувала прикладом. Пан був дуже е, хорошою людиною на рахунок того, що от нього дружина, двоє дітей, сусіди вічно про нього від, від, як, відгукувалися тільки позитивом. І саме найосновне, то, що це слугує прикладом на тому, що він на даний момент є героєм, і на своєму героїзмі він один із перших, хто побував там. Ну і, на жаль, не повернувся, ну, так склалося.
Лише в селі Ошихлібах Кіцманського району є ще дев'ятеро сімей, годувальники яких знаходяться у зоні АТО. Кожній родині приділяють особливу увагу.
Кіцманський райвідділ не міг залишитися осторонь даної біди, оскільки це є наш земляк, тому ми вирішили по мірі можливості допомогти даній, дітям даного героя, який загинув трагічно. Цей вчинок, я би хотів підкреслити, що це не є піар-акцією, це реально наш особовий склад. Ми вирішили допомогти даній людині, оскільки це є нашим земляком. І також всім іншим ми будемо допомагати по мірі можливості.
Пані Оксана залишилася без чоловіка. Зараз на її плечах двоє дітей. Міліціонери пообіцяли, що зроблять все можливе, аби жінка не почувала себе покинутою.